Рятуйте! Пропадаю! Я супермаша! Анечка, що ти задивишся дитячі мультики? Ти вже завелика. Віддай мені класти до Ютуб. Віддай мені комп'ютер, я буду дивитись.
Я ще також дитина. Я також хочу дивитись мультики. Іди, не заважай мені.
Віддай мені класе. Віддай мені.
Я буду дивитися.
Я буду дивитися.
Я буду дивитися. Віддай мені, віддай мені.
Віддай мені, віддай мені.
Я буду дивитися. Розбили екран. Злата, що ти наробила?
Це не я, а ти.
Ой-ой-ой, що нам скажуть батьки?
Не знаю. Напевно, ми не додивимося нової серії.
Напевно. Ми, напевно, вже взагалі мультики не будемо дивитися.
Для чого ми, Аня, сварилися?
Не знаю, непорозуміння. Якби можна було повернути час назад, і цього всього б не сталося.
Аня,
О, Злата, давай будемо разом дивитись.
давай.
Дивись.
<laughs>
Злата, давай краще книжку почитаємо.
О, давай.
Перед літньою хатинкою Мануеля виросла велетенська червона квітка. Мануель щоранку милується нею.
Ставте лайки.
Ставте! Але в реальному житті час повернути неможливо. Тому думайте, що робите.
І не забудьте ставте лайки нам лайки.
І підписуйтесь на мій канал і на канал Златусі.
Па-па-па-па-па-па.
Па-па!